Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцять восьмого туру Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб залишатись на хвилі футболу. Коментуйте відео, а я розпочинаю. Лас Пальмас грав з Алавесом. Матч видався драматичний. Алавес швидко відкрив рахунок після точного удару Мартінеса на сьомій хвилині. У другому таймі Гуріді подвоїв перевагу гостей. І здавалося, що вони збережуть три пункти. Однак Лас Пальмас не здався. Фабіо Сілва скоротив відставання вже на дев'яностій хвилині, реалізувавши пенальті, а в компенсований час Молейро встановив остаточний рахунок два два. Сельта поїхала до Вальядоліда. Поєдинок виявився малорезультативним і дуже обмеженим. Обидві команди переважно захищались, і лише під кінець зустрічі Сельта зуміла затиснути суперника на вісімдесят четвертій хвилині. Арбітр призначив пенальті, який точно реалізував Алонсо, принісши своїй команді мінімальну перемогу. Мальорка грала з Еспаньолом. Гості мали ініціативу, але саме вони першими пропустили на шістдесят п'ятій хвилині. Асано вдалося скористатись помилкою у захисті, відкрити рахунок. Проте перед цим на п'ятдесят третій хвилині автоголом відзначився Мурікі. Напруга зростала, і лише на дев'яносто плюс сьомій хвилині той же Мурікі виправився, реалізувавши пенальті та принісши Мальорці три пункти. Реал Мадрид поїхав до Вільяреала. Матч почався з швидкого голу господарів. Фойт забив після розіграшу кутового вже на восьмій хвилині. Однак Реал одразу ж увімкнувся, Мбаппе продемонстрував клас, зрівнявши рахунок на сімнадцятій хвилині, а вже через декілька хвилин оформлює дубль і виводить вершкових вперед. Попри спроби Вільяреала відігратись, мадридці впевнено довели гру до переможного кінця. Жирона грала з Валенсією, гра виявилась рівною, обидві команди зосередились на захисті. На п'ятдесят восьмій хвилині Ногероль вивів Валенсію вперед, скориставшись неуважною грою захисників, але Жирона швидко відновила статус-кво. Вже через кілька хвилин Стуані зрівнює рахунок, пробивши повз голкіпера після класичної комбінації. Леганес приймав Бетіс. Леганес влаштував справжній штурм у першому таймі, забивши двічі, дубль Раби. Однак після перерви Бетіс перехопив ініціативу, Іско реалізував пенальті на шістдесят четвертій хвилині, потім Бакамбу на сімдесят восьмій зрівняв рахунок, Кучо приносить важливу перемогу для Бетісу два три. Атлетік поїхав до Севільї. Єдиний гол у цій боротьбі забив Едуке на початку другого тайму. Севілья намагалась відігратись, скориставшись своїми моментами, але захист гостей діяв бездоганно. Атлетік вдало контролював темп гри та довів матч до перемоги. Райо Вальєкано грало з Сосьєдадом. Поєдинок вийшов результативний. Райо більше атакує, а Сосьєдад діяв другим номером, сподіваючись на контратаки. Обидва голкіпери не раз рятували свої команди, але кожна з команд змогла двічі розписатись у воротах суперника два два на табло. Мадридці п'ять матчів підряд не перемагають.
Хетафе поїхало до Осасуни. Осасуна відкрила рахунок у середині першого тайму. Будімір реалізовує пенальті. Хетафе на п'ятдесят п'ятій хвилині зрівнює рахунок, а до завершення матчу Терац робить дубль та дозволяє гостям перемогти один два. І матч завершився. І тур завершився центральним матчем Атлетико Барселона. Атлетико відкрив рахунок на сорок п'ятій хвилині завдяки влучному удару Альвареса. Початок другого тайму знову за мадридцями. Сорлот подвоює перевагу. Хоча каталонці контролюють більше м'яч та створюють моменти. Барселона поступово нарощує темп, взяла контроль м'яча. Левандовський скорочує рахунок на сімдесят другій хвилині після швидкої контратаки, потім на сімдесят восьмій хвилині Торрес зрівнює рахунок, а в компенсований час Барса забиває двічі у ворота мадридців і здобуває перемогу два чотири. Атлетико знову втрачає перемогу на останніх хвилинах. Перейдемо до статистики. Левандовський вже має двадцять два голи в своєму активі. Ямаль з дванадцятьма голами залишається лідером у гонці асистентів. Таблиця зазнала таких змін. В першій десятці лідери без змін, але Атлетико вже відстає на чотири пункти. Сельта обігнала Райо Вальєкано. Тут тільки такі зміни. В другій десятці Хетафе піднялось на одинадцяте місце, Леганес опустився в зону виліту, Валенсія вже шістнадцята. Цікава буде боротьба за виживання. П'ять команд мають розрив у три пункти з п'ятнадцятого Еспаньола по Лас-Пальмас дев'ятнадцяте місце. І в двадцять дев'ятому турі зіграють двадцять восьмого березня Осасуна поїде до Атлетіка, двадцять дев'ятого березня Сосьєдад зіграє з Вальядолідом, Еспаньол прийме Атлетіко, Райо поїде до Депортиво, Реал Мадрид прийматиме Леганес. тридцятого березня Хетафе зіграє з Вільяреалом, Жирона матиме з Барселоною каталонське дербі, Валенсія прийме Мальорку, Бетіс зіграє Севілью, Севільське дербі. І тридцять першого березня тур закриють Сельта та Лас-Пальмас. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!